В цьому відео я знову зробив фатальну помилку, а саме переходив по рекламі мобільних ігор і качав ті ігри, які там рекомендували. А що з цього вийшло, ви побачите в цьому відео. І хоч спочатку я ні про які плани не думав, але правила вийшли такі. Коли я граю в якусь гру, я можу пропустити одну рекламу і не перейти по ній. Якщо в грі немає реклами, то я можу просто перейти на минулу гру, щоб вибити там іншу рекламу. Я можу ігнорувати рекламу тільки один раз і не переходити по ній. А так, здається, правила розповів, так що можна починати. Як тільки я почав записувати відео, в мене виникло питання, а з якої гри то починати? Ну і коротше, я переглянув футажі до старого відео і знайшов там Brain Fever. Я цю гру навіть у відео не вставив, но я пам'ятаю, що там була класна реклама. Так що почнемо з неї. І так, що можна сказати про Brain Fever? Ну, це типу головоломка, але в ній ми просто повинні перетягувати якийсь то предмет на інший, і він зміниться, покращиться або погіршиться. І ще тут реклама майже після кожного рівня, так що перейти на іншу гру було не дуже та й складно. О, реклама, погнали. Бо за бургер. Да, складно. Боже, капець, як складно все грать. Ой-ой-ой, що мені робить? Так вони так розщедрилися, що дали нам можливість пограти в їхню гру на етапі перегляду реклами. Я скачав цю гру і зайшов у неї. Погнали! І да, це просто самий типовий ранер, який можна собі придумати. Тут і по класиці математичні приклади дуже складні першого класу. Не. Занадто швидко я цю гру описав, я думаю. І після вже першого рівня почалася реклама. І чесно, щось мені не захотілося продовжувати грати в цю гру. Нова реклама, нова гра, давайте. І так, мені знову потрапилася інтерактивна реклама. Мені щось сьогодні на неї везе. А ось ця гра типовий тайкунчик, де ми повинні добивати рубіни, діаманти і так далі. О, ігри навіть звука немає. Капець. І коротше, я собі спокійно грав в тайкунчик. Як тут почалася реклама, думав, ого, нова гра, а тут почалася реклама. Я не буду в казик грати, авіо. В казик я грати не буду, авіо. Да-да-да, почалася реклама казино. Типу, в грі три повісині, ну що, ну правильно, да. Я нормальну рекламу в цій грі вибивав, думаю, п'ятнадцять хвилин. А ось реклама подібних ігор мені потраплялася кожну хвилину. Я думаю, тактика топ. З самого маличку готують ігроманів.
Що ще можна сказати про цю гру? Не знаю, це тайкун. Можна, звісно, описувати його механіку, то, що ми можемо здобувати залізо, нам треба опускатися в самий низ і так далі. І не пойму, для чого додали механіку тайкуна. Хоча як не пойму, для того, щоб випробовувати терпіння ігроків, коли їм треба просто туди-сюди бігати зі своїми матеріалами, щоб їх продати. Ну нічого, хороші розробники додали нам можливість за рекламу все це продати швидко. Ну я, коротше, цим скористався, щоб перейти на іншу гру. І да, почалася дуже цікава реклама дуже цікавої гри. Я навіть не знаю, для чого я тоді перейшов. Гра, до речі, дванадцять пивіс. Хоча немає чому дивуватися, в самій грі взагалі нічого страшного немає. Але от реклама цікава, звісно. Я зайшов у гру, і вона так лагає. А я думав, для чого купують ігрові телефони, щоби там в Honkai Star Rail грати чи Genshin Impact. Тобто я не знаю більше важких ігор, якщо чесно. А виявилося, що ні. Ігрові телефони купують якраз для Beauty Script Jam. Тепер буду знати. Точняк, цій цікавій грі рекламуються не менш цікаві ігри. Ну як не менш, вони будуть набагато цікавіші. Почнемо з того, що я їх навіть у відео не можу вставити. Ну а нарешті почалася реклама Hole.io. Я ще ніколи не радів рекламі, як тоді. Про Hole.io, я думаю, нічого розповідати. До речі, тут без інтернету грати не можна. Грання без інтернету платне. Просто. Плат, і знаєте, скільки коштує цей преміум Hole.io? Я рекомендую вам сісти. Бо преміум Hole.io коштує чотириста дев'ять гривень. чотириста дев'ять гривень. Я хочу подивитись в лице тієї людини, яка купила за чотириста дев'ять гривень преміум Hole.io. Напишіть, до речі, в коментарі, щоб ви могли купити за чотириста дев'ять гривень. І поставте лайк, якщо ви теж здивовані від ціни на преміум в якійсь то іошці. А, до речі, тут теж реклама азарток. Це вже походить на якусь тенденцію. Гра, до речі, сім плюс. Ну, почалася реклама гри. Про брейнрот меми. Я перейшов по грі, і вона навіть не запускається нормально, бо з самого запуску іде реклама, яка навіть не може нормально відтворитися. І знаєте якої гри? Candy Crush. Я не знав, що там немає реклами, я грав до десятого рівня в надії, що там буде реклама. Ну, я думаю, всі про Candy Crush знають, і я не буду про неї нічого у відео розповідати. І я, коротше, повернувся у Hole.io, щоб вибити нормальну гру. Чекати довго не прийшлося, і я вибив рекламу гри під назвою Puff Up. Що про цю гру можна розповісти? Ну, нам треба надувати кульки і уникати цих шипастиків. Все, я гру розповів.
Ще не було такого, що після першого ж рівня мені ставало нудно грати в гру. Браво! Що ще можна сказати? А що далі? Почала рекомендуватися така ж сама нудятина, яку я навіть у відео не можу вставити. І не тому, що вона там якась заборонена чи подібне, а тому, що вона нудна, це буде просто нецікаво. От, наприклад, Джеві Ран, в тій грі супер складне керування. А саме, просто тиснете кнопку і все. Складно? Да, складно, супер. Чи от Fighter Merge. Merge – гра, в яку навіть елементи ранеру не завезли. І в ній тільки два юніта. Їх можна поєднувати і будуть такі ж самі юніти, тільки з більшою кількістю пушок. Класно. Чи Trap Master. Гра, на яку розробникам було так все одно, що вони навіть звуків не завезли, хоча в налаштуваннях їх можна увімкнути. В цьому відео ви та і я побачили багато нудних ігор. І що з приводу цього можна сказати? Не купуйте преміум за чотириста дев'ять гривень в мобільних іграх. Не вздумайте навіть заходити в точно легальні ігри, які точно принесуть вам багато бабла. І взагалі, не грайте в ігри з реклами. А так, поставте лайк, якщо вам це відео сподобалося. Можете ще й підписатися, якщо хочете. А більше я не буду вас затримувати. Бувайте!